Сьогодні, 28 липня, українці святкують День української державності у час жорстокої війни, попри все, бо українців не зламати. Це свято призначено для виховання у всіх громадян України розуміння того, що наш народ має багатовіковий досвід у державотворенні, власну культуру, самобутність та український характер. По всіх містах та селищах Донеччини представники влади провели урочисті заходи. Начальник Донецької ОВА Павло Кириленко разом із головою правління «Укренерго» Володимиром Кудрицьким поклали квіти до пам'ятника Василю Стусу. Стус – знакова постать в новій історії України, один із тих, хто в часи радянської окупації боровся за вільну українську державу. День української державності – гарна нагода згадати всіх, хто віддав життя за нашу свободу. Справа Стуса перемогла комуністичну Росію, переможе і неонацистську, зазначив Павло Кириленко. З нагоди свята у Добропіллі теж провели урочистості та вшанували загиблих героїв. Місце заходу обрано не випадково, бо Тарас Шевченко – видатний український діяч державотворення. Він був борцем за незалежність. Зараз у багатьох подвигах наших воїнів, у мудрості наших людей, у боях, навіть просто в розмовах звичайних українців про те, що відбувається, ми можемо побачити приклади таких характерів, як сотні років тому. Можемо побачити приклади такої ж хоробрості, такого ж ставлення до життя і найголовніше ставлення до України й до ворога.
Україна для нас – це наша земля, земля наших предків. Це там, де народилися мої батьки, мої діди, звідси моє коріння, де живуть наші діти, наші внуки. І ми повинні жити і повинні, особливо зараз, сьогодні, в сьогоднішній день, насамперед завдячити нашим хлопцям, нашим воїнам, дівчатам, які там захищають нашу свободу, захищають право, наше право жити кожного дня. Бачити сонце, бачити свою сім'ю. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українському народу!
Перед суспільством, владою на місцях стоїть завдання популяризувати правдиву українську історію, враховувати помилки минулого і будувати майбутнє.